От уявіть, ви все своє життя працюєте по системі, яку нам нав'язала держава, і після 60 ви виходите на пенсію і отримаєте свої 100 доларів. Як на них жити? Як на них вижити? Чи ви хочете собі таке життя, чи ви хочете інше життя? Подумайте прямо зараз про це реально. А тепер уявіть собі інший сценарій вашого життя, по якому ви можете пройтись. Коли вам 35 років, 40 років і у вас є власний капітал, який приносить вам пасивний прибуток, на який ви собі живете. Коли ви вже в років 40-50 ви кайфуєте, у вас є гроші, ви не думаєте про те, де їх заробляти, ви собі спокійно подорожуєте, купуєте те, що ви хочете, і просто насолоджуєтесь цим життям, не думаючи, де ці гроші взяти. Різниця тут лише в одному, у вашому виборі прямо зараз. І в цьому відео я покажу вам ту платформу, яка змінить життя кожної людини у світі. І ваше життя також. От давайте з вами поговоримо чесно. Сучасний світ – це система обмежень. І перше обмеження – це в фінансовому секторі. Банки, вони постійно нас контролюють, ставлять нам ліміти. Ми не можемо спокійно, нормально відправляти ту кількість грошей, яку ми хочемо людям, наприклад, за кордон або своїм близьким. Гроші, які лежать у банку, це вже не наші гроші, тому що банк ними контролює, а не ми. Банк нам говорить, що робити з ними, куди можна відправляти і скільки можна відправляти, розумієте? Соціальні мережі. В соціальних мережах ви можете роками будувати свій блог, будувати свій бізнес, розвивати ком'юніті, набирати підписників, а потім в один ранок якесь відео набрало багато переглядів, і ваш аккаунт просто заблоковано за рахунок того, що так вирішила платформа, так вирішила компанія, і ви з цим вже нічого не зробите. Або якщо ви хочете будувати бізнес, вам потрібно брати десь гроші на розвиток свого бізнесу. Ви йдете в банк, банк бере шалені відсотки. Якщо хочете взяти гроші в інвесторів, інвестори хочуть свою частку від цього бізнесу. Юридичний супровід вартує тисячі доларів, а суди тривають просто роками. В державі нашій теж дуже багато проблем. Ми платимо шалені податки, а куди вони йдуть? Ми можемо ці податки відслідкувати, куди держава витрачає ці гроші? Звісно ж ні, ніхто нам цього не покаже, тому що вони просто набивають свої кармани, поки ми їм віддаємо свої кровні гроші. Фонди в нашій країні непрозорі, корупція процвітає на кожному кроці, тобто тіньова економіка приблизно на 40-45% в Україні, як мінімум, в інших країнах так само. А тепер реальне питання до вас. Чи у вас є взагалі контроль над своїм власним життям в сучасному цифровому світі і взагалі в світі? А я вам скажу відповідь – ні. І це реальна головна біль сучасної людини і сучасної економіки, в якій ми з вами живемо. Але знаєте, насправді світ кардинально змінюється, і інтернет, яким ми користуємося сьогодні, тими додатками, платформами, сервісами, сайтами, він теж кардинально трансформується. Ми вже були на хвилі розвитку цього інтернету, коли з'явився Web 1. Web 1 – це по факту статичні сайти, де ми могли роздивлятися якусь інформацію, Знаєте, тобто для нас це дуже зручно, тому що ми цим користуємось. Але хтось інвестував в епоху розвитку інтернету. Можливо, пам'ятає хтось там, коли з'явились доткоми. Факту на цьому хтось заробив. Навіть такий домен був, називався sex.com. Той, хто інвестував в нього 1000 доларів на той момент, заробив на ньому приблизно 18 мільйонів відсотків. Це з 1000 доларів 18 мільйонів доларів, розумієте? Якби ви купили цей домен. Потім у нас з'явився Web 2. Web 2 – це вже по факту соціальні мережі, платформи, додатки, якими ми сьогодні користуємося, які сьогодні нас контролюють. З точки зору використання це змінило кардинально спілкування між людьми. Тобто ми можемо з вами ось так напряму спілкуватись, писати повідомлення в іншу країну і багато інших речей, які ми сьогодні можемо використовувати в інтернеті. Знову ж таки, хтось на цьому заробив. Тобто ми просто користувачі, але хтось купував ці активи, ці акції. Наприклад, той, хто купив у 2002 акції Apple на 1000 доларів, сьогодні би мав приблизно 2 мільйони 300 тисяч доларів. Тобто, якби ваші батьки розумілись в інвестиціях в ті часи, то ви би сьогодні мали зовсім інше життя. Потім у нас зародилась нова епоха інтернету, це Web 3, це блокчейн, це криптовалюти, це децентралізація. Але це реально хаотично, на цьому люди як заробили, так і втратили мільярди доларів. Хоча по факту, якби ви купили там, наприклад, у 2010 році біткоін, то сьогодні ви були б уже доларовим мільйонером. А зараз у нас з'являється нова епоха, це Web 4. Навіть Євросоюз виділив 15,5 мільйонів євро на розвиток Web 4. Цей документ буде, до речі, в описі під цим відео, можете повивчати. Тобто це нове покоління інтернету, і сьогодні цей світ трансформується знову. І ви можете стати частиною цього світу не тільки як користувач, тому що користуватись кожен буде цим, а ви можете ще стати як інвестор, той, хто купував активи платформ на Web 4, нового покоління інтернету, і створив на цьому просто гігантський капітал. І прямо зараз я розкажу вам про платформу або децентралізований додаток, який буде кардинально міняти економіку, бізнес, державу і кожного з нас. У кожного, хто користується новим Web 4 інтернетом, зміниться в житті кардинально все. І один єдиний додаток, який сьогодні підпадає під категорію Web 4, це платформа OneSpace. Це єдина екосистема децентралізована, яка об'єднує в собі 25 сервісів, які функціонують кожен між собою одночасно. От самі подумайте, у вас сьогодні є банк, додаток окремий, соціальні мережі, додаток окремий, месенджери, додаток окремий, документи, додаток окремий по типу Дії. І в кожному вам треба реєструватись, в кожному ви передаєте цим платформам свої дані, свою інформацію. І на кожному кроці є посередники, які завжди забирають з вас гроші, тобто комісії за те, що ви користуєтесь їхніми послугами. А OneSpace, він повністю прибирає посередників, він дає вам тотальну свободу дій. Приведу кілька прикладів тих сервісів, які вже є на цій платформі. І перший сервіс – це Ping.
Месенджер без цензури, повністю децентралізований, де вас неможливо заблокувати. Лінк – це цифрова ідентифікація, коли ви один раз підтвердили свій обліковий запис і вам більше ніколи і ніде не треба реєструватись і вводити свої дані. Все фіксується через один єдиний аккаунт. Третій сервіс – це Аура, тобто по факту ваша цифрова репутація. Прозора, справедлива, її неможливо підкрутити, підкоригувати, якось там збільшити, зменшити. Все працює по факту ідентично під вас, під ваше життя, під ваші досягнення, під ваші знання, комунікацію, капітал і так далі. По факту цифровий образ того, що ви вмієте робити в цьому житті, ваша експертність, для того, щоб люди могли вам довіряти. Четвертий сервіс – це SafeDoc, коли ви свої документи тримаєте не так, як в Дії, в централізованому управлінні, коли можна просто цей додаток зламати, там, передати ваші дані третім особам і так далі. В SafeDoc ваша інформація, ваші документи, вони зберігаються на вашому особистому децентралізованому гаманці, управлінні, коли ви ними керуєте самі і не можна їх здублювати, скопіювати, просто передаєте право на перегляд, наприклад, цих даних. Наступний сервіс – це Escrow Marketplace, тобто токенізація реальних грошей, коли ми гроші переводимо в новий формат. У нас були готівкові гроші, у нас були гроші на картках, тепер у нас токенізовані гроші. Цими грошима ми можемо розпоряджатись без посередників по типу банку. У нас є 100 тисяч доларів, ми хочемо їх відправити в Китай, в Германію, в Америку. Ми просто натискаємо кнопочку «Відправити», і ці гроші полетіли напряму людині, якій це треба, а не через банк. І без якихось там дозволів банку, розумієте? Тобто ви просто взяли і відправили гроші, куди вам треба. І в блокчейні всі ці транзакції фіксуються. Тобто це повністю кардинально знищує корупцію, як мінімум в Україні і в інших державах, які будуть цим користуватись. Тому що сьогодні ми не знаємо, куди наші податки йдуть, а в Web 4 на платформі OneSpace ми будемо чітко бачити, куди ці гроші були розподілені і кому в карман вони пішли. Просто так в карман вони насправді не підуть, тому що це неможливо в блокчейні. Наступний сервіс – це таємний арбітр. Це по факту на блокчейні як суддя, який вирішує різноманітні спори в платформі. Наприклад, ви там зробили щось так, там зробили щось так. За допомогою штучного інтелекту, бази даних на блокчейні, цей таємний арбітр буде збирати цю сукупність даних і вирішувати, хто був правий, а хто був неправий. Тепер ви, якщо хочете виграти цей спір, вам не буде кому просто заплатити грошей, по типу як суддя, да? Або змінити документи, дані, щоб ви в цьому виграли. Ні. Тепер все буде вирішувати штучний інтелект на базі технології блокчейн. Наступний сервіс – це Мегамол. Це по факту як величезний торгівельний комплекс, тільки в цифровому форматі. Це як маркетплейс, на якому знаходяться різноманітні бізнеси, товари, продукти, послуги і навіть токенізовані бізнеси.
які ви можете напряму у поставщика купувати собі і придбати для себе без посередників, без націнок і так далі. І наступний сервіс – це контриб'ютинг. Це те саме, як фондовий ринок, да, тільки ви сьогодні тут, щоб туди інвестувати, вам потрібен брокер, посередник, комісії за це платити і так далі. Тобто там, в принципі, складно. А токенізований ринок, тобто контриб'ютинг, коли у вас є якась ідея, наприклад, ви приходите в бітап-агентство, вам оцифровують ваш проект, це як первинне розміщення активів, да, і у вас може інвестувати по факту весь світ з будь-якого куточку світу, хто просто скачав додаток, зареєструвався і обрав ваш бізнес як інвестиційний актив, просто купив там на 10 доларів, на 100 доларів, на 1000 доларів. І таким чином ви можете залучати гроші в свій бізнес, а інвестори можуть інвестувати в будь-який сектор, купити частку землі, купити частку нерухомості в токенах, купити частку завода в токенах. І це можна робити в будь-якій країні світу без посередників напряму. Ось є я і є людина, яка будує бізнес. Я напряму цієї людини купую ці активи. І це було лише 8 сервісів, які є на платформі OneSpace із 25, які на сьогодні вже теж тут є. Дізнатись про всі сервіси ви можете звернутися до людини, яка скинула вам це відео. І знаєте, це вже не фантазія, це я не просто говорю якісь речі, які тільки будуть створюватися або планують створюватись. Да? Це вже ті речі, які вже створились на юридичному плані і на технічному плані. Зараз просто йде процес організації, запровадження даного комплексу сервісів в реальний сектор економіки. Приведу для вас декілька прикладів з реального життя, як це буде працювати. Наприклад, для звичайних людей. От уявіть, що у вас є сервіс щоденника, в який записуються всі ваші транзакції, угоди, все, що відбувається в вашому цифровому житті. І він сам аналізує і вирішує, куди вам витратити краще ці гроші, як проаналізувати свій бюджет, наприклад. Радить, куди вам краще інвестувати, в які проекти, які краще, які гірше. Допомагає вам планувати ваші фінансові цілі під ваш, в принципі, бюджет. Тобто, якщо ви хотіли коли-небудь навчитись керувати своїм бюджетом, то по факту за вас тепер буде вирішувати блокчейн і штучний інтелект в поєднанні між собою, в комплексі. Да? Він буде аналізувати всі ваші дані і говорити, куди і що вам краще робити з вашим бюджетом для того, щоб ви заробляли більше, або зберігали більше, або інвестували більше. Наприклад, у вас є аура, і ця аура, вона збирає всю вашу інформацію про вас, чим ви займаєтесь, що ви робите, що купуєте і так далі. Вся ця інформація, звісно, зберігається у вас, ви хочете її відкриваєте, хочете закриваєте, тобто ніхто не вирішує, щоб забрати вашу інформацію. Ви самі вирішуєте, що показати, що не треба показувати. І це формує вашу репутацію, тобто не просто суб'єктивну думку чиюсь, а вашу реальну практичну репутацію, якій можна довіряти. Або, наприклад, ви спілкуєтесь через месенджер Ping, децентралізований месенджер. І тут ніхто не може заблокувати ваш аккаунт або злити ваші дані третім особам, наприклад, да, як у Павла Дурова, його там во Франції арештували для того, щоб випитували його дані. Ви що думаєте, він їх не передав? Звісно ж, передав.
А тут нема у кого просто питати, окрім вас самих. Тобто там мільйони даних користувачів зберігаються на платформі у засновника, а тут зберігаються ваші дані особисто у вас, і доступу до них нема ні у кого, навіть у самої платформи. От уявіть, у вас є кав'ярня, ви токенізуєте свою кав'ярню, у вас створюються токени, до яких юридично підкріплені права на володіння вашою кав'ярнею. Люди купують частку вашої кав'ярні, частку ваших токенів, метаресурсів, можна їх так ще назвати, і вони стають інвесторами. Тобто вам не треба брати в кредит в банках гроші, потім виплачувати йому відсотки величезні, шалені. Ви просто збираєте гроші з інвестицій, з людей, які хочуть інвестувати в вашу кав'ярню, які приходять для вас, п'ють вашу каву, вони можуть спокійно там на 10-20 доларів купувати активи вашої кав'ярні. Та й будь-яка людина в усьому світі може зайти просто і придбати активи вашої кав'ярні, розумієте? Всі ваші документи в бізнесі зберігаються в цифровому форматі, в SafeDoc, і обертаються в цьому форматі. Тобто вам не потрібні якісь бумажні договори або там кучу паперів, підписів. Все зберігається в цифровій одній платформі, одній екосистемі. Ваші клієнти довіряють вам набагато більше, ніж іншим, тому що у вас є власна репутація. Люди бачать, хто ви, що ви, чим займаєтесь, який у вас є капітал, який у вас досвід і так далі. Тобто аура, вона буде показувати людям, що це за бізнес, і до вас буде приходити набагато більше клієнтів, яким це цікаво, тому що це по факту навіть нова технологія, розумієте? Будь-які угоди в вашому бізнесі фінансові зберігаються в блокчейні, вам не потрібен бухгалтер, вам не потрібно самому там рахувати ці гроші, все автоматично фіксується і зберігається в блокчейні. І ніхто тепер вас не може обдурити. Або якщо є якийсь спір у вашому бізнесі, то таємний арбітр, він його завжди вирішить і прийме саме правильне рішення. Фактично, ви будуєте свій бізнес без будь-яких посередників, без банків, без бухгалтерів, без юристів, без суддів. Все відбувається дуже легко, автоматизовано через одну конкретну платформу. Ну і приведу приклад ще для держав, тобто як для держав даний додаток, дана платформа буде корисною. От уявіть, сьогодні ви платите податки в державу. Куди ці податки йдуть, невідомо. Держава сама як хоче, так і розподіляє ці податки. От уявіть, сьогодні, наприклад, в Україні, наприклад, в місті Кривий Ріг будується дорога. Держава виділяє, наприклад, 1 мільйон гривень на побудову дороги в конкретному регіоні. Як відбувається сьогодні в сучасних реаліях? Частка грошей йде в карман чиновникам, посередникам, хто все це робить. Якась частка грошей йде на самі дешеві матеріали, да, і то невідомо, куди там їх витрачають, на апаратуру і так далі. Потім ці гроші витрачаються на заробітні плати учасникам, які будують ці дороги. Тобто вони вже отримують менше, тому що по факту частину грошей забрали собі посередники. Через платформу все буде відбуватись набагато простіше. Тепер держава виділяє 1 мільйон гривень цифрових гривень в блокчейні. Тепер кожна людина, я, ви, ми можемо зайти на цей блокчейн-гаманець і побачити чітко, куди ці гроші були розподілені.
Плюс вони будуть автоматично запрограмовані, що їх можна витратити тільки в конкретному магазині, тільки на конкретне обладнання для побудови дороги. І плюс вони будуть автоматично розподілятись на заробітні плати учасникам, які приймають участь у побудові цієї дороги. І тепер ніхто не зможе просто так собі забрати в карман ці гроші або їх вкрасти. Таким чином ми будемо чітко знати і бачити, куди були розподілені наші податки і наші кровні гроші, які ми заробляємо і платимо по факту державі. Щоб держава робила наше життя краще. А сьогодні цього не відбувається. Ми платимо їй гроші, але краще життя вона нашим не робить. Тому за допомогою платформи OneSpace ми можемо кардинально знищити всю корупцію в нашій державі і змінити, в принципі, нашу державу на краще. Якщо ви думаєте, що це все фантастика, то ви глибоко помиляєтесь, тому що по факту вже створена конкретна платформа, вже створена повністю регуляція для даної платформи. І залишилось лише там декілька кроків, щоб вона вийшла на ринок і кожен з нас нею користувався. Я впевнений, що сам масштаб ви для себе вже зрозуміли, тобто наскільки це глобально. От можете згадати навіть компанію Apple. Раніше у нас були стаціонарні телефони, окремі компанії, раніше у нас були плеєри, окремі компанії, які їх створювали. А потім прийшов на ринок смартфон, показав: ось дивіться, в одному телефоні ми можемо дзвонити, слухати музику, грати в ігри, переписувати, що завгодно робити. Так само і зараз OneSpace, він об'єднує всі сучасні додатки в один додаток, в одне децентралізоване сховище, в одну децентралізовану економічну платформу, якою ми з вами користуватимемось уже в наступному році. Якщо ви для себе побачили реально майбутнє, що ви цим будете користуватись, хоча ви будете 100% цим користуватись, то тепер давайте згадаємо ту ж саму компанію Apple. Пам'ятаєте, я говорив, що якби ви інвестували 1000 доларів у 2002-му, сьогодні у вас би було приблизно 2,5 мільйона доларів. Так само і сьогодні ви можете інвестувати в нову епоху Web 4 і в платформу OneSpace. Платформа OneSpace, вона вже на блокчейні, а так як вона на блокчейні, у неї є свій актив. Він називається Bitbon. Bitbon – це як ключ доступу до самої платформи, як програмне забезпечення для реалізації даної економіки. Даного актива є лише 100 мільйонів токенів, тобто його кількість вже обмежена, її не може бути більше, її не може бути менше. Давайте розглянемо історію. Наприклад, компанія Amazon. Якби ви інвестували в неї 1000 доларів на самому початку, сьогодні б у вас було приблизно 2,5 мільйони доларів. Компанія Apple, якби ви інвестували майже на самому початку 1000 доларів, сьогодні б у вас було приблизно 1,8 мільйона доларів. Якби ви в 2013 році купили активи біткоїна на 1000 доларів, сьогодні б у вас би було приблизно 120 мільйонів доларів у вашому капіталі. І це ніякі не 5, не 10%, які вам говорять, що це просто нереально. Повірте, люди, які інвестували в ті компанії, якими ви сьогодні користуєтесь, вони заробили сотні відсотків, тисячі відсотків, а то й більше. І це завжди працювало так. Той, хто зайшов першим, той, хто першим розібрався, той отримав самі максимальні результати для себе.
Зараз Bitbon ви можете купити по самим мінімальним цінам. Він по факту на самому дні, це недооцінений проект. І коли платформа вийде на ринок, це вже в наступному році, в 2026 році, платформа виходить повністю на ринок, бізнеси починають заходити в платформу, і люди починають використовувати оці всі комплекс сервісів для свого життя. Компанія вже підготувала економічну модель, в якій чітко було прораховано по самим мінімальним прогнозам, коли в платформу зайде хоча б 5 мільйонів користувачів, то ціна на актив вже повинна бути 800 доларів. Тому, якщо ви сьогодні купуєте, наприклад, там по 2 долара сам актив, то при ціні 800 самі порахуйте, який у вас буде дохід. І це реальний шанс, який ви можете використати в своєму житті. Вибір тільки за вами. Я особисто для себе прийняв рішення. Моя команда також прийняла рішення створювати тут капітал, і ми вже створюємо його понад хтось 5 років, хтось 7 років, розумієте, кожен по-різному. Все залежить тільки від вас. Зараз платформа вже виходить на ринок, ви будете нею користуватись, але ви ще можете на цьому заробити. Знаєте, світ реально змінюється. Сьогодні ми всі відчуваємо біль, контроль, тотальні обмеження, шахрайство, бюрократію. Але рішення на сьогодні – це OneSpace і Bitbon. Це по факту ваш єдиний шанс контролювати свої активи в цій новій економіці, коли вам ніхто не диктує, що вам робити, а ви самі вирішуєте, куди і як розпорядитись своїм майном, своїми ресурсами, своїми грошима, своїм капіталом. Коли ви можете будувати свій власний бізнес без будь-якої бюрократії, без банків, без нічого, напряму співпрацюючи з інвесторами, і створити собі пасивний прибуток вже там в 40-50 років, просто вийти на пенсію і жити на свої 5-10, хтось 20 тисяч доларів зі свого капіталу. Чи ви думаєте, що це все нереально, да? Ну, якщо ви думаєте, що це нереально, то просто закрийте це відео, тому що по факту воно вам нічого не дасть. Той, хто реально розуміє, що коли ми цим будемо користуватись, коли цим буде користуватись весь світ, той, хто купував дані активи, отримає реально там тисячі відсотків. З 1000 доларів можна отримати 1, 2, 3 мільйона доларів, розумієте? Я не говорю це за рік, я говорю це як мінімум там за 5-10 років, що ви можете створити собі такий капітал. Тут насправді запитання просте. Чи ви будете тими, хто просто користується даною платформою, чи ви будете тим, хто колись купив даний актив і став мільйонером? Майбутнє почалося вже зараз, вже тут. І ключ до нього називається Bitbon. Вибір тільки за вами. Тому вивчайте всю інформацію, яка знаходиться в даному чаті під цим відео. Вивчайте всю інформацію, пишіть людині, яка вам скинула цю інформацію, задавайте будь-які запитання. Копайте максимально глибоко. Чим глибше ви копнете, тим більше ви будете чітко вірити і усвідомлювати, що реально на цьому ви можете безпечно побудувати собі надпотужний капітал і змінити назавжди своє життя. Зустрінемось з вами вже всередині нашого ком'юніті. До зустрічі!